Зараз відбувається наступний. Тобто ми розуміємо, що обов'язково потрібно повертати на Крим, ми в це повернемо, я в цьому впевнений.
Крим – це Україна, так?
І потрібно зараз розробити план дії, що буде відбуватися потім. Не так, що ми повернули Крим і ми не знаємо, що робити. А я вважаю, що це дійсно е, дуже е, гарно, коли е, уряд сьогодні займається тим, щоб вирішити проблему, в першу чергу, президент наш, котрому я дуже вдячний, який займається сьогодні, що робити далі з Кримом. Що буде? Сьогодні хочу сказати найголовніше. Крим буде дуже крутим містом. Перше. Друге, в Криму буде побудоване, вона стане частиною європейського транспортного, так скажемо, коридору.
Коридору.
Також буде Крим підключатися а, а, системи ен ес е, яким сьогодні чи електрична, так скажемо, мережа Європейського Союзу. Ну, ми двадцять, двадцять сьомого лютого двадцять другого року також ми, Україна підсоединилася з цієї системи, і Крим також буде підсоединятися.
Так.
Також хочу сказати, що сьогодні президент каже, що вони, ми готові сьогодні побудувати е, е, Каховський ГЕС і зробити по всій території Криму меліорацію, де ми зможемо е, досягнути дуже гарного результату по агро напрямку.
Так.